А ви знаєте, що вас любить Бог?
Правда?
Чекайте, ви мені щось забагато даєте. Я вам дав 250, здається.
Ви мені дали, а, дали 200.
Так, а ви мені щось.
Ну, а я порахувала, що це ще одна 200.
Ви мені 10 маєте дати. О, бачите, вже би, бачите, як би було? Якби я от не увірив в Бога, вже би вас на 150 гривень вкрав би вже би, ні?
Сама винна.
Сама винні, але я би міг вернути, міг би не вернути, але бачите, дякувати Богу.
Дякую.
Якби Бог мене не змінив, точно вже би мали, от бачите, денну чи там двохденну зарплату вже би мордувалися би. Але Бог добрий, Бог любить вас.
Ви в окулярах, ви краще бачите, напевно, ближче, а я не побачила.
Ну. А ви знаєте, що вас любить Бог? Він любить вас, чесно.
Мені здається, Бог любить всіх.
Так, але не всі приймають цю любов. Бо знаєте, Божа любов, вона є даремна. Бог дарує просто людині, хоче подарувати любов. А людина хоче заслужити це. А Бог хоче подарувати. Бо знаєте, от ви б мені подарували карточку проїзну, я б міг це прийняти, бо думав, як ви мені даруєте, це ж кошти треба дати. А ви б хотіли подарувати. Так от Бог хоче подарувати життя вічне і прощення гріхів. Але просто треба прийняти це і все.
Бо саме головне прощення.
Прощення гріхів. Та Бог мене простив, життя моє змінилося. А ви читаєте Слово Боже? Маєте Біблію?
Маю.
От як будете читати Його Слово і виконувати, Бог вас буде допомагати, буде вас благословляти. Я по собі бачу, я знаю, так написано в Біблії. І якщо будуть внуки чи діти ваші непослушні, будете молитися за них, будете читати, що написано в Біблії, так робити, будете бачити, будете мати успіх.
Ой, зараз молимося тільки, аби закінчилася та війна.
І щоб війна закінчилася. Так, ми теж закликаємо людей, щоб молилися за закінчення війни, просили милості.
У мене два сина, два внука. І всі такого віку, що можуть забрати.
На війні?
Не на війні, але можуть забрати.
Ага, може, до призовного віку. Ну, молимось, молимось, щоб Бог змилився над Україною.
Ой,
Бо, знаєте, ракета ракетами, НАТО, ООН, Європа, так, воно може допомогти. Але якщо Бог не втрутиться, воно нічого не дасть. Україна не зміниться, якщо вона не вернеться до Бога. Війна скінчиться, а хабарники лишаться, влада лишиться і будуть далі гнобити простий народ. А якщо ще увійдуть ті закони ЛГБТ, гоміки, ті лесбіянки, наркотики, проститутки, ви розумієте, що це буде в Україні? Це буде Європа, то це буде стид і сором. Вже одружуються, дівчата з дівчиною одружилися, в Харкові чи то в Києві я бачив відео.
ну, підождіть, я щось не дуже добре петраю, який там гріх.
Куди таке може?
Вони живуть сім'єю, вони можуть приходити.
Дружина з дружин, дівчина з дівчиною?
Ну, а я, як?
Ну, у вас є тато і мама?
Підождіть, Мусить бути між ними близькість.
Або були?
Може, між жінками нема.
Але це перекручений розум. Ну не може дитина народитися від двох жінок. Може чи ні?
Ну, а чому мусить народитися? Вони можуть взяти дитину.
І що, і перекрутити їм так само розум?
на Чому?
Так само розум перекрутити. Ну Бог створив чоловіка і жінку. Для чого? Щоб розплоджувалися. А що буде, коли жінка з жінкою буде? От якщо будуть жінки з жінками, чоловіки з чоловіками, світ вимре.
Та не може бути близькість між одностатевими. Це вже покручує.
Перекручений розум, так. Тому ми молимось про це, щоб Бог і війну зупинив, і все це беззаконня, все це гріхопадіння. Але це тільки якщо люди навернуться до Бога, Бог допоможе. А якщо ні, ну самі будуть воювати і воювати, і будуть помирати, і помирати, і йти в пекло. Саме гірше будуть піти в пекло. Хай вас Бог благословить. Вірите в Ісуса Христа, Він помер за вас і воскрес ради нашого оправдання. Вірите в Нього, Він любить вас. Звертайтесь до Нього, Він вас допоможе вам. І моліться за своїх дітей, просіть Бога милості.
А ви до якої церкви?
А я ходжу, така баптистська церква називається, баптисти, протестанти. Я ходив, колись навіть не знаю, який я там був, православно ходив, католицьку ходив. Але поки в Ісуса не повірив, оце ритуали, релігія, воно ніц не дає. Поки я не навернувся до живого Бога і стосунки з ним не наладив, нічого не давало. Ритуали не допомагали мені. Я як курив, так і курив, як обманював, так обманював, робив всяке зло. А коли вже навернувся до Бога, називається, народився згори. Мій разум перемінився, моє мислення, моє бачення, моє серце змінилося.
А хто ж вас так?
А це я був в тюрмі, почав читати Біблію. В тюрмі читав Біблію. Вже прижало так, знаєте, і почав до Бога взивати. І сам Бог до мене проговорив. Не так, як я з вами, звісно, а через своє слово, через молитву, через відкриття. Бог любить людей, хоче спілкуватися.
Ну, хтось з вами теж бесідував?
Ну, приходили друзі, приходили віруючі, приходять в тюрму, я зараз ходжу в тюрму, ходимо, проповідуємо Боже Слово. І хтось навертається, одиниці, але навертається. Але краще, коли людина півжиття крала, тут навернулась до Бога, приходить, працює своїми руками, допомагає людям. Краще ж, правда? Краще бути віруючим, ніж невіруючим. Господи, благослови цю жіночку, щоб вона ніколи не переплутувала здачі, завжди давала правильно, себе не обманювала і належним чином заробила кошти. Благослови її внуків, дітей, якщо воля твоя на це, щоб вони в армію не пішли. Зупини цю війну, просимо тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня. До побачення.